Всім привіт-привіт. Сьогодні у нас знов дорога в лікарню. Їдемо з Артемом. Нас підвезла машина з села, забрала. Йдемо. Йдемо в лікарню. Сьогодні морозець, йде сніжок. Вітер. Йдемо далі.
Артема поклали на реабілітацію. Зараз його немає. Пішов на фіз процедури. Так, як нам лікар ще раз повторив, що у нас травма дуже серйозна. От ми робили МРТ. І ми ж звернулися, так як у нього болі в руці. Ліки приймає, але рука болить. Ходила в аптеку, купила призарин 5 ампул для фізпроцедури. Ось такі справи. Ще чекаю лікаря, щоб оформити ще документи. Та й тоді піду щось Артему куплю, щоб мав їсти щось. Харчую 3 рази на добу. В кімнаті тепло.
Тепло. На дворі сніжок маленький. Ось такі справи. Назначили Артему лікування. Ходила я в магазин, купила бутилку тархун, купила банани. Артем з дому взяв ліки. Купила води, банани, цукерки, печиво, сир твердий, палку ковбаси, цукерки, булка з шоколадом, булочки з горохом, взяла мандарини, взяла одну пару носків, тарілочку, кружку, ложку. І взяла шльопанці, Артем вже взувся.
Я домой хочу.
Домой хочу. І в нас ще одне. Нам поки що Артем буде лікуватися, до нього прийде ще психолог. І нам тоді дадуть направлення в Вінницю, і нам треба їхати в частну клініку, робити снімок з цією рукою. Так як у нас справи дуже серйозні. Ось такі справи. Зараз я буду йти, ще відійду в одне місце, потім прийду. От. А потім покажу, що якщо буде який результат, вам скажу. Буду я їхати додому, Артем лишається на лікування.
Всім пока-пока.
Всім пока. Під'їхала я до свого поворота. Спочатку під'їхала до одної зупинки, там стояла, потім під'їхала до своєї зупинки і йду додому пішки. Яка краса. Завтра поїду до Артема. Знов там должен прийти психолог, з ним поспілкуватися.
Ось такі справи. Так, йду я домой. Холодно. Трішки замерзла. Стояла довго. Слизько. Мені так подобається, як сніг рипить під ногами. Вітерець повіває. Ого. Добре вітерець, ще назустріч. Трошки ще холодно.